And today we're gonna talk about
І сьогодні ми поговоримо про ключовий інгредієнт для командного успіху, який особливо важливий для виступів на найвищому рівні.
you want to play,
Якщо ви хочете грати та тренуватися на топ-рівні, ви маєте розуміти вимоги топових тренерів.
you gotta understand Division One.
Коли розмовляю з такими тренерами, я їх завжди запитую, чого ви хочете навчити гравців найбільше?
And one of my is it that you have
Коли прийду зі школи, з коледжу, і всі тренери кажуть майже одне й те саме.
most? What you have to teach
Ми маємо навчити їх, як правильно спілкуватися.
the same thing.
Є три важливі речі, які топові тренери дають, але гравці, які тільки потрапили в команду, ще не розуміють.
Thing, college coaches, championship
І це цінність комунікації, її основні прояви на майданчику.
that lower level players understand. And that is the value of communication in three specific ways. Here's the first one. Energy and effort follow your voice.
Ось перша важлива річ. Ваша енергія і ваші намагання підтримуються енергією вашого голосу.
As levels effort
Якщо від вас вимагають більше енергії, більше зусиль, більше інтенсивності, то один із способів отримати це – висвітлювати свою енергію своїм голосом.
the ways to is to quiet feet are
Тихі фігури, повільні фігури, гучні фігури, швидкі фігури.
loud feet. One of the way to kind of trick
Тому, щоб створити більше інтенсивності на майданчику, почніть зі звуку свого голосу.
is to just start
Дивіться і слухайте, як енергія команди Duke слідує за голосом гравців.
watching energy follows the sound of their voices.
Once we get in the gym,
Коли ви заходите в зал, ви все чуєте.
chest. Let's go, Duke.
Вперед, Duke! Вперед, Duke! Вперед!
Let's go, Duke. There we go. Like, dang, this uh, to it.
Це тільки розминка. Зараз все почнеться. Всі говорять один з іншим. Я люблю цю енергію.
Everybody's talking to each other. I, I love that energy.
Catch strong, talk loud, and play hard. Okay? Now, here's a second.
А ось і другий спосіб.
Players come in,
Багато гравців прийшли до топ-університетів зі шкіл, де вони були найкращими гравцями не тільки в школі, а й в цілій лізі.
region,
І це зробило з них сильних, але замкнутих гравців.
as silent
І тому їм особливо некомфортно почати розмовляти, бо вони бояться, що будуть виглядати дурними і не такими крутими.
players to they're afraid they might look, or they're afraid.
Але треба розуміти, що для кращої комунікації кращі гравці зменшують свій власний масштаб, свою значимість.
You gotta order zoom out.
Безумовно, кращі гравці більше сфокусовані на собі, як я граю, як я себе почуваю.
A M A, um, I,
Але неможливо бути справжнім вокальним лідером, якщо ти сфокусований тільки на собі.
I, I
Коли ти зменшуєш увагу на себе, ти більше допомагаєш, ти підтримуєш голосом інших, і ти хочеш їх підтримати своєю комунікацією.
be a vocal in external focus. When you are zoomed out, you want to Contribute with your voice. You want to contribute with your communication. Let's listen to soon-to-be lottery pick Cam Reddish and his Duke teammates talk about the importance of zooming out.
Something that I didn't do when I came in here.
Що я не робив до приходу в команду, так це єдине.
Out court, very quiet.
Я не розмовляв на майданчику.
I opened my mouth and I struggled.
Я був дуже тихий, боявся відкрити рота, і мені було важко, я був весь у собі.
I was very I was but being outside,
Але тренер завжди каже: не будьте зациклені на собі, виходьте назовні.
we're here, we're together, we're strong, united.
В команді Duke ми всі разом, ми сильні, ми зв'язані один з одним, ми комунікуємо, і це те, що значить бути гравцем Duke.
We talk to one another. Being a Duke guy and play.
And here's the third thing have to teach is that basketball is one of uh, that
І нарешті третя річ, яку тренери намагатимуться привити новачкам, це розуміння того, що баскетбол – це джаз. Якщо ви щось знаєте про цей стиль, так це те, що джаз не має скриптів.
wrote a book titled
Джаз – це відпочинок музики.
And if you know anything about jazz, jazz doesn't have a script.
Джаз – це вільний, випадковий і зазвичай креативний процес, де музиканти грають разом, реагуючи на те, що робить інший.
Jazz is a music. Jazz flowing creative process players play off each other.
В баскетболі так само. Гра плине, напад, захист – все динамічно. Гравці мають контролювати ритм, але без комунікації ви отримуєте аритмію в грі.
The exact same all things break down.
Ви отримуєте гравців, які грають проти один одного, а не на користь один одного.
Dynamic
Але коли ви комунікуєте, ви створюєте чудову, видовищну гру, тому що баскетбол – це джаз.
and with get supported rhythm, you get people
Сподіваюсь, ви не дуже сфокусовані на собі, даєте енергію, підтримуєте один одного та показуєте чудову гру.
game.
Баскетбол – це джаз, якщо ви сильні в комунікації.
Ball is zoom out, understand.
The talk then that you hear is kind of the music that the team should feel.
Комунікація, яку ви чуєте, це музика, яку гравці мають відчути.
You know, for a team, music has got to be their, their voices.
Для команди ця музика створюється їхніми голосами.